Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Хочу сказати, ваше життя, воно буває дуже складним, непростим, буремним, інколи веселим, інколи щасливим, інколи радісним. По-різному буває. Ми проходимо різні етапи, періоди в своєму житті. Але я хочу сказати, Бог щедрий в твоєму житті, амінь. Бог сильний в твоєму житті, амінь. Бог великий прямо зараз в твоєму житті, амінь. І Бог добрий, амінь. Вчора я проповідував там на тему одну «Неможливо догодити всім». Якщо у вас буде можливість, знайдіть в YouTube каналі Андрій Андрійчук проповідь «Неможливо догодити всім». Я думаю, це стане для вас благословінням. І ось я вчора підіймав цю таку тему, що неможливо всім догодити, і ми повинні з вами розуміти, що Бог від нас очікує, що Бог дав нам як завдання, яка воля Божа. Ми повинні бути не під впливом маніпуляції і контролем людей, а під впливом Духа Святого і входити в волю Божу і догоджати Богові, тому що людям ми не зможемо догодити. І ось там один брат мені говорить: пастор, ти не всім подобаєшся. Я йому говорю, я знаю, я не долар, щоб всім подобатись. Але я вам хочу сказати, що і долари всім не подобаються. Знаєте, кому зараз не подобаються долари? Ми всі дружно сказали росіянам. Їм долари не подобаються, але вони заздрять американцям, які мають долари. І це сьогодні така фінансова валюта, з якою рахуються в усьому світі. Тому навіть долари не всім подобаються. І ви не будете всім подобатись, і я не буду всім подобатись. І я вчора згадував про осла, про батька, сина і осла. І ось що би батько з сином не робили з цим ослом, а вони вели його на продаж на ринок, то вони його вели, і над ними люди насміхалися і кепкували, то вони, хтось сів з них, і люди з них знову там робили глупих людей, дурних людей, там, людей, які знущаються над цим віслюком ослом. Що би вони не робили, і вдвоє сідали, і по черзі, і несли, все рівно знаходилось багато людей, яким вони не могли догодити, яким вони не подобались. І ось сьогодні я хочу звернутися до тебе. Ти все рівно не зможеш сподобатись усім. Тому Твоя задача – мати стосунки з Богом, сподобатись Господу, догоджати Богові, шукати і відкриватись для волі Божої, і входити в волю Божу. І там ти будеш мати мир і щастя. Саме найкраще місце на землі – це не тоді, коли ти догоджаєш людям. Навпаки, Христос говорить горе таким людям, які підлаштувалися під усіх. Але не щастя в тому, що ти входиш в волю Божу. Там є все для тебе необхідне, там ти будеш щасливим, там ти будеш проживати своє життя у Христі Ісусі. Тому я тобі рекомендую проживати своє життя у Христі Ісусі і входити в свою волю Божу. А люди сьогодні вони кричать, що вони тебе люблять, завтра вони тебе розпинають, післязавтра побивають каміннями. І ця схема, вона стара. Скільки людей, стільки думок. Ти не зможеш їм догодити. Ніколи. Ніколи. Тому ти будеш тільки втрачати вагу, мати нервування, погано себе почувати, і це буде тебе руйнувати. Шукай Бога, шукай волі Божої і входь в волю Божу. Там є твоє щастя, і воно зв'язано з життям в Ісусі Христі і в слідуванні за Ісусом Христом. Амінь.